Привіт! Мене звати Аліна, і вчора я склала іспит з водіння. Склала його з першого разу. Дякую за це моєму інструктору Дмитру, за його терпіння, за його практичні поради. Вони допомогли мені не лише скласти іспит, але й отримати впевненість на дорозі, яка допоможе мені у майбутньому. Що я хочу порадити учням, які будуть складати іспит? По-перше, бути проактивними на заняттях, задавати питання, моделювати різні ситуації, які можуть скластися на дорозі, розбирати їх зі своїм інструктором. Також не поспішайте на дорозі, краще бути повільнішими, але бути впевненими у своєму кроці. І, як завжди мені казав Дмитро, дивіться по дзеркалам мінімум тричі, це має бути вашою звичкою. Успіхів вам у навчанні і у складанні іспиту.